Выходите из машины. Быстро, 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 быстро.
А куда?
Выходите. Выбегайте, выбегайте. О, щойно йобнув. двадцять друге серпня, Костянтинівка, Донеччина.
Это ее отца квартира, отец уехал. Или дрон пролетел.
Или дрон, или прильот, да? Квартира буде горіти далі. Д С Н С теж не виїжджає, тому що повністю місто, практично все місто зараз під обстрілами. Все побито. Їду зараз на той бік міста. Кажуть, там дуже сильно. Вчора їх обстріляли. Центральну вулицю, е- багатоповерхівки. Зараз буду звідти забирати людей. Ну там Громово, бачите, горить будинок. Ще горить будинок. От нещодавній прильот. От нещодавній прильот. Констаху росіяни перетворюють на ще один музей. Ще один музей війни, блядь. Ще один Бахмут. Нещодавній прильот. Будиночок. Люди незламні, продовжують, бачите, робити вікна собі. Дитячий садок зруйнований. Ще будинок зруйнований. І ось з цього будинку далі забираємо жінку.
Пути вам.
Давайте, присаджуйтесь. Спасибо, вам тоже, берегите себя.
Спасибо.
Гарний ліцей був.
И раньше.
Ну да, ну. Так, все, поїхали. Щойно жахнув дрон. От він. Ой, бля. Можна сказати, що у нас на двох сьогодні не ще один день народження. Ну, я вже збився з рахунку, скільки в мене днів, днів народження. Ганна теж каже, що вона з Константинівки, в неї теж далеко не один день, день народження. Пережила влучання в свою квартиру, навіть не в будинок, в квартиру. От, і вижила. Ми зараз, зараз їдемо, жартуємо, а значить, там ще на нас плани. Доїхали. Царичанку, Дніпропетровщина.